Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Дружина прем'єра Дениса Шмигаля Катерина придбала Range Rover Sport та зареєструвала його на новостворену фірму. Як виявили журналісти, Катерина Шмигаль може користуватися автівкою у особистих цілях, а це передбачає декларування майна, однак у декларації прем'єра авто немає. Відповідно до даних з відкритих джерел, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Катерина Шмигаль створила приватне підприємство «Кадіс УА», яке має займатися готельним бізнесом та здавати майно в оренду. Єдиною власницею компанії, бізнес-активності якої журналістам не вдалося виявити, є дружина прем'єр-міністра. Однак журналісти помітили, що через півтора місяці після створення фірми на неї було зареєстроване авто Range Rover Sport дві тисячі двадцять другого року. Незадовго до купівлі цієї автівки на нову фірму дружина прем'єра продала своє авто Range Rover Sport дві тисячі шістнадцятого року, і вже у квітні на її фірмі з'явилася нова автівка Range Rover Sport дві тисячі двадцять другого року. Журналісти знайшли архівне оголошення з продажем саме цієї автівки. Торік її продавали за вісімдесят чотири з половиною тисячі доларів США або три з половиною мільйони гривень. Журналісти «Слідства інфо» з відомостей про сплачені водіями авто штрафи дізналися, що торік цей Range Rover Sport тричі перевищував швидкість. Усі три рази це відбувалося неподалік від помешкання сім'ї прем'єр-міністра у Львові. Останнє з цих порушень зафіксовано у вихідний день, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Журналісти також зафіксували автівку, припарковану на подвір'ї сім'ї прем'єр-міністра. Отже, робоча автівка цілком може використовуватися у особистих цілях.